Відео зразу виставив, вже зразу несуть. Колеги, е, колеги, хлопці з Кобзаренка кажуть так: якщо їхнє відео з їхньою технікою набере завтра найбільшу, то що
Найбільшу кількість переглядів, качелька, е, яку віскі від заводу Кобзаренка обезпечена.
віскі, да, хто найбільше набере, будь ласка, потім інтернет в, кидаємо з, ну, через тиждень, напевно, переглядів.
Через тиждень, да.
Да, через тиждень після нашого демо. Давайте першого вересня, щоб ми точно не цей.
Да.
Скидаємо відео, хто, хто найбільше, е, найбільше набрав переглядів з Кобзаренками, так? То з них качелька. Ну,
Новою почтою відправимо в будь-яку точку країни.
колеги, а якщо у когось залетить відео найкраще, що завтра ми будемо знімати, на протязі дня будете знімати що завгодно, тоді з нас теж качелька за наше демо, що найбільше набере голосів. Але ж ви розумієте, це повинно бути не менше сотні тисяч. Так що тримайтеся, це все без питань, думаю, можна буде організувати завтра.
Конечно.
Да, ось дві качельки вже готових. Так що тримайтесь, успіхів вам.